Представники благодійників, громади голова і два старейшини. Ну, старших людини.
Да. Вам по віку можна і два рази.
Да, да. І тим паче, що я тут.
Ви вже в нього
Цікаво, як буде називатися нова церква.
І в кого найкращий почерк поставить число дату? Ну да, ставте.
Бачите?
Ложіть ту вже книжку. Положіть її. Біля мене буде. Отець Марат, закручуй. Ой, є.
Ростислав.
Ростислав. Ростислав.
Може, ставимо разом?
Зараз оформляється документ, який погоджений християнами, активістами нашого міста, в якому погодження на будівництво, на початок будівництва нової церкви.
Ні, Цей, цього не треба? А що? Може скласти його? Воно буде герметично, бо цей...
Давайте туди покладіть.
Так, тут буде... Тут...
Мало буде довго.
Що?
Книжка сюди.
Це що, термос чи що? Да. Угу. А для чого? Це закладається термос і ось закопують?
Воно закопується тут, на цьому місці.
Ага.
Що потім люди через роки, коли
Притримайте листок.
Да, щоб...
відкриють, бачать.
Пхається, тут треба притримати і цей, затягнути.
Бачите, ось цю капсулу термос буде ось цей документ заложено.
Давайте мені.
Ось так владика його закладає,
Все влазить, бачите? Каже.
закриває, освячує
Настоятель благочинний. Ну, десь так от. От туди, зліва.
і закладається в
От ходьте.
будівництво нового храму. Бачите, коло Христа.
Інші, хто не приймав, закапують. Листові.
І закопується.
Все, пошли.
Ага, капсула така, яка, можливо, <laughs> через
По пару
Наші правнуки або
багато сотень років, да, буде відкрита і прочитана. Бачите, вибачте.
Все, хватить отець Марк. Давайте людям там, отець. Ну, зараз це.
Юрій.
Е, тепер люди, хто там, е, е, хлопці там посильніше утрамбуйте, добре?
Цікаво, як буде називатися нова церква. Що можемо запитати?
Тромбон може стати.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без істиння Бога Слово породила, дійсно Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший владико, благослови.
Істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозванного, основоположника Української церкви, всіх святих отців наших, пам'яті сьогодні, преподобних отців Києво-Печерських в печерах, і всіх святих землі українських просіявших і всіх святих, помилуй, спаси нас, бо він благий чоловіколюбний.
Давай, давай.
Благоденственне мирне життя, мир, здоров'я, спасіння, у всьому благий успіх подай, Господи, святішому Отцю нашому Філарету, патріарху Київському всій Русі України Філарету і
Ваня, держи.
Високопресвященнішому владиці нашому, митрополиту Антонію Хмельницькому, Кам'янцю-Подільському.
всьому освяченому собору священнослужителів, парафіянам святого храму цього і всім тут, хто молиться з нами, і з поважної причини відсутніх, і збережи всіх на многая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая і благая літа, многая літа, многая літа,
Ваше високопреподобіє і преподобіє всечесні отці, дорогий отець настоятель, отець Ростислав, дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Був час, коли людина розсипала каміння.
Святом вас, спаси Господи, здоровечка вам, всіх благ. Святом вас, спаси Господи, святом вас, кріпості вам,
Головне пам'ятати, вроді би прості слова, які ми часто читаємо на службі Божій.
святом вас, кріпості вам, всіх благ.
Камінь, який поклали будівничі, може стати головним камнем, і від нього і піде вся церква.
Благослови Господа.
Це я так вже, не розтягуючи довго усю е, оце молитвослов'я.
Святом вас, щоб ви росли здоровими, слухняними і щасливими.
Тобто, ми сьогодні зробили добру справу.
Святом вас.
Ми заклали дім Божий. У кожного із нас є своя домівка. Сьогодні ми заклали іще один е, дім Господній. Багато хто мені каже на освяченні каменю першого, та коли це буде? У цьому році біля десяти храмів я вже посвятив. Я приїхав в єпархію в дев'яносто сьомому році, було ну, до двадцяти зареєстрованих громад і пару храмів. Зараз ми маємо двісті вісімдесят чотири громади. Маємо більше ста шістдесяти храмів.
Я кидаю.
Типових, гарних, маленьких, великих, середніх, але гарних храмів. Бо людина предполагає, а Бог розполагає. І обов'язково, якщо ми всі разом молилися щиро, на цьому місці буде дім Божий. Я дякую отцю настоятелю, що він своїми пасторськими трудами просовує, щоб тут був дім Божий. Але ви, шановні парафіяни, повинні йому допомагати.
Дякую. Я також внесла свою лепту.
Він один без вас нічого не зробить. І навіть якщо буде багато благодійників, але не буде вас, вірян, храм мертвий тоді буде. Тому ви зібралися для того, щоб закласти оцей перший камінь. Я дякую всьому духовенству, отцю благочинному міста Кам'янця-Подільського, отцю благочинному районному Кам'янець-Подільському отцю Олександру. Дякую отцю Марату, отцю Івану, дякую священникам, які зі мною прибули. Дякую і ще, і ще раз доброму пастирю отцю Ростиславу. Бо він то організував, він то просовує, а значить, всі ми повинні йому допомагати. Всі ми повинні також розуміти твердо, що церква свята це не є, так ви знаєте, ну от там прийшли в храм, помолилися і все закрилось.
Церква – це є спасіння кожного з нас. Якщо не буде владика відстоювати, якщо не будуть священники відстоювати, якщо не будете ви, парафіяни, відстоювати певну церкву, то тоді не буде життя душі.
Отець Юрій, скажіть, будь ласка, як буде називатися майбутня церква?
Тому що Господь сказав, я засадив церкву, і ворота пекельні
Храм святого Вознесіння Господнього.
Ага, це Вознесіння.
не переможуть її.
Звісно, гарна назва, дякую.
І камінь. І на цьому камені буде заснована церква. Ми поклали камінь як прообраз нової церкви. Ми заклали сьогодні нову цеглину в духовність Кам'янця-Подільського, духовність Кам'янця-Подільського району, духовність єпархії, духовність всієї нашої України. Нехай Господь Бог благословить всіх нас на цю добру справу побудову храму Господнього. Нехай Господь Бог благословить всіх нас на молитви за здоров'я, за тих, кого немає з нами, за тих, хто захищає нас. Не там десь аморфному АТО, як називають, або як зараз кажуть, ну от десь там, на Далекому Сході. Ви скажіть, десь там матері, яка в дев'ятнадцять років ховає свого сина, що це було десь там. Це десь там кордон нашої держави. Є кордон в Кам'янці-Подільському, є кордон в ваших квартирах, є кордон в наших душах. Бо є альфа, є омега, є початок, є кінець. Так само у держави є центр, столиця і є її кінець. Якщо не захищати края, ворог буде, знаєте, дай пальця, він і по локоть відкусе, пройде далі. Не думайте, що вороги такі, знаєте, лагідні всі. Їм треба наші земельні ресурси, їм треба наші духовні ресурси, їм наша земля потрібна, їм наші люди потрібні. Ми нікого не трогаємо, не чіпаємо, ми хочемо, щоб в своїй країні ми молилися своєю мовою. В своїй країні ми мали українську церкву. В своїй країні навіть ми мали українських олігархів, які би не хотіли гроші кудись вивозити і тікати. Воно всього повинно бути, знаєте, вдосталь. Ну є ж в Америці мільярдери, ну чомусь вони працюють для Америки. Якщо би кожна людина, кому що Бог дав, працювала для своєї країни, якщо би депутат не думав, як дитину завести в Оксфорд, а думав би, як той дитині потім бути тут, в своїй країні, може би і по-інакшому було.
І заради цього ми закладаємо церкву, щоб в людини не загубилася духовність, щоб у людини не пропала віра. Я благословив сьогодні цю добру справу. З вашою допомогою, з вашими молитвами, я думаю, Господь спровадить, і отець Ростислав разом з вами сподобить нас запросити на освячення храму. А я вірю, що це обов'язково буде. Амінь і Богу слава.
Вам, високопресвященніший владику, ми дякуємо, я особисто від всіх парафіян, всіх, що зібралися громади. От. Наша недільна школа вас привітала, це тільки частинка дітей, не змогли всі присутні бути. Хотілося б це обширніше зробити і гарніше. Вибачайте, що так зустріли, простіть нас грішних. От, і всі.
Ви за що?
За те саме.
Повірте, я вже не забув. Але це мій архіпастирський обов'язок підказувати там, де, ну, де є огріхи. Тоді